Денис Архипов більше 8 років займається нанесенням татуювань. Каже, з початком повномасштабної війни улюблена робота відійшла на другий план. Чоловік почав волонтерити.
Поїхав до третьої лікарні, завезли ліки, потім поїхали надовго готувати коктейлі, потім готувати блокпости, потім гуманітарку якось зацепився і пішло-поїхало.
Каже, тоді ж почав задумуватись, як свою професію пов'язати з волонтерством. Спочатку безкоштовно робив татуювання військовим.
В другій ночі, в третій приїжджали, робили групу крові, самі розумієте. Ось. І потім хлопці їхали до позиції. Це все я робив безкоштовно, робилося і їхали, незалежно від часу. Було і таке, бувало таке, що і сутки робили.
В січні 2023-го у прямому ефірі збирав донати для Збройних сил України.
То був запит від 79-ї нашої Миколаївської бригади на пікап. Ми разом з іншими волонтерами зробили тату-марафон. Я 2,5 доби працював. Була пряма трансляція, дивилися люди з різних країн.
Тоді встановив рекорд України з найдовшого благодійного сеансу татуювання кільком людям. Потім, каже, почав частину прибутку від роботи тату-салону віддавати на потреби Збройних сил України. Військовий на псевдодоцент каже, отримують допомогу від Дениса з 2022 року.
Це були аптечки, потім були акумулятори, павербанки, ще якісь прилади для зв'язку, так як ми є підрозділ, який забезпечує бригади зв'язок.
Зараз ми формуємо нові підрозділи, нові відділення нашої тату-студії в інших містах України. Для прикладу, в Одесі буде працювати студія для нашої 123-ї ТРО. В Києві ми зараз формуємо студію для 108-ї окремої бригади, це «Вовки да Вінчі».
Каже, для формування своєї команди сам навчає людей.
Чому ми це робимо? Ну, по-перше, тому що можемо. А основне, ми розуміємо, що якщо бізнес не вийде хоча б на якусь більш масштабну допомогу для підрозділу, то ви задумайтесь про це. Навіщо вам буде цей бізнес потрібен, якщо тут будуть узкі?
Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.